Яке фруктове тістечко із Сільпо найсмачніше? Яблуко, груша, кокос, полуничка. Яблуко дев'яносто дев'ять гривень. Куштуємо. Друзі, я думав, тут буде якесь тісто, але ні, воно мусове тістечко. Тут всередині прям такі запечені яблучка, кисленькі, з корицею. Е, знаружи це як білий шоколад. Дуже смачне тістечко, але і коштує дороговастенько. Груша сто двадцять дев'ять гривень. Куштуємо. Друзі, воно також дуже смачне, дуже грушеве, але яблучко мені сподобалось більше. Тут все так само. Мусовий десерт, всередині запечені груші. Але груша, вона солодша, ніж яблучко. Яблучко все-таки було з кислинкою і приємніше. Цей десерт був солодший, ще й дорожчий. Тропічний кокос сто тридцять дев'ять гривень. Гляньте, яка краса. Ну це вже, блін, ціна така luxury. Куштуємо. Друзі, оце капзда. Оце коштує кожної своєї копійочки. Да, сто сорок гривень, ціна кусається, але це капець як смачно було. Я хочу все з'їсти. От реально, я не хочу лишатися Люсі. Я хочу це з'їсти все. Мус з насиченим кокосовим смаком, з кокосовою стружкою. Оця штука офігенна. Вона тро-, реально смак тропічних фруктів має. Тут і апельсинка, і ананасик, кислиночка мощна. І все це в молочному шоколаді, а не в білому, як в попередніх. Я білий шоколад не люблю. Друзі, це капець як смачно. Оце капець як смачно. І мені хочеться з'їсти все, не лишать нікому попробувати із присутніх тут людей. Полуничка сто тридцять дев'ять гривень. Оцей самий негарний із всіх, він якийсь такий попливший, але нам головне якийсь смак. Куштуємо. Ну це смачно, це смачно. Оця от глазурь сама несмачна із всіх попередніх, вона навіть віддає, знаєте, якимось таким пластиком, от, але всередині перебиті полунички. Це капець. І знаєте, великий плюс цих десертів, що вони не пересолоджені. Я не люблю пересолоджені, і вони ще й м'якенькі. На мою думку, найсмачніший це тропіка. У вигляді кокоса. Це дуже смачно. Це чуть ли не найсмачніший десерт, який я їв в житті.